Сьогодні, 3 жовтня, близько 6 ранку, росіяни обстріляли середмістя Херсона. Про це повідомив у телеграм-каналі голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Він написав, що це черговий день для Херсону, який розпочався із російських обстрілів. Близько 6 ранку під вогнем опинилися житлові квартали у середмісті. Пошкоджені оселі херсонців, автівки та бутики. У Херсонській обласній адміністрації показали наслідки обстрілу. Місцеві мешканці, оговтавшись від обстрілів, змогли дати коментар про теракт. Херсонці розповідають про серію прильотів.
6 годин ранку, це був третій прильот. Два було десь поряд, кажуть, що культпросвіт був і десь ще. А в нас у 6 годині ми сиділи в коридорі і чекали. І тут повилітали вікна.
На щастя, внаслідок цих ворожих ударів не постраждали люди. Відбулися лише шоком. Проте центр міста зараз весь понівечений. Це не єдині обстріли на Херсонщині. Також сьогодні близько 8 ранку окупанти обстріляли село Зміївка Бериславського району. Є влучання у житловий будинок, поранена людина. Уночі під ворожим вогнем опинилося село Інгулець та селище Велетенське. Пошкоджена житлова інфраструктура, на щастя, без жертв.